Я провів так багато часу, перелітаючи з Англії до Нашвілла та маючи цей дивовижний досвід із приголомшливими американськими музикантами. Роберт Плант, легендарний фронтмен Led Zeppelin, рідко говорить різко про інших артистів, але коли він це робить, то це не про его чи суперництво. Йдеться про щось набагато глибше. За таємницею, трагедією та мистецькими переконаннями ховається кілька гуртів, які, на його думку, ображали все, що музика повинна представляти. Тож хто вони були і чому Плант так люто їх відкидав? Приєднуйтесь до нас, щоб розкрити справжню історію Роберта Планта, справжню ненависть до нього та що це говорить нам про душу самого року, про основи неприязні. Ранні роки життя Роберта Планта сформували його погляд на музику на весь час його кар'єри. Він виріс у Вест-Бромічі, графство Стаффордшир, місті, яке все ще оговтувалося від наслідків Другої світової війни. Повсякденне життя швидко змінювалося, Британія відбудовувалася, поширювалися нові ідеї, і молодь починала чинити опір старим очікуванням. Плант був оточений цими змінами. Його світ був сповнений людей, які намагалися створити щось нове з труднощів, і ця атмосфера сформувала його переконання задовго до того, як він вийшов на сцену. Одним з найбільших впливів на дитинство Планта була зростаюча присутність американських блюзових платівок у британських магазинах. Імпортні виконавці, такі як Роберт Джонсон і Хаулен Вулф, не були мейнстрімом, але вони досягали допитливих слухачів, які шукали чогось справжнього. Плант був одним із них. Щойно він почув сирі емоційні голоси на цих платівках, він не просто насолоджувався музикою, він відчув до неї зв'язок. Для нього блюз не був легкою розвагою чи трендом. Це був голос людей, які стикалися з важким життям, важкими почуттями та потребою долати обмеження навколо себе. Така чесність залишила в ньому незабутній слід. Вона навчила його, що музика повинна виходити з найглибшої частини людини, а не з того, що може продаватися або що може добре виглядати на сцені. Цей зв'язок лише зміцнів, коли Плант став підлітком. Музика стала для нього чимось необхідним, а не просто тим, що йому подобалося. Це був для нього спосіб висловити почуття, які він не міг описати словами. Це допомогло йому зрозуміти своє місце у світі, що змінювався. Це спонукало його співати в місцевих гуртах, зокрема Band of Joy та Hops Tweedle. Ці ранні гурти не були відомими, але вони дали йому щось важливіше – досвід, свободу та відкриття того, що він почувався найживішим, коли співав музику, яка містила правду. У цей період він зустрів Джона Бонема, барабанщика, який поділяв те саме прагнення до чесного самовираження. Вони швидко знайшли спільну мову, бо виступали не для того, щоб вразити людей. Вони грали, бо мусили. Плант захоплювався безстрашним талантом та енергією Бонема, і між ними побудували зв'язок, заснований на пристрасті, а не на его. Це партнерство згодом стало однією з найважливіших частин Led Zeppelin, але його коріння було простим. Вони обидва хотіли музики, яка щось означає. Все, що Плант пережив у ці ранні роки, стало основою його смаку.
Він навчився довіряти своїм інстинктам і відкидати все, що здавалося поверхневим. З самого початку він вважав, що музика потребує сирих емоцій, а не чогось, що формується тиском ринку. Його цікавили таємничість і глибина, а не пісні, побудовані на легких зачіпках. Він поважав майстерність, ретельне формування звуку та відчуттів більше, ніж яскраві образи чи персонажів, створені для продажу платівок. Ці переконання створили його довічні стандарти та стали причиною, чому він згодом сильно не любив певні гурти. І незабаром ці ранні ідеї сформували його гострі думки про музичний світ навколо нього. Led Zeppelin. Коли Роберт Плант приєднався до Джиммі Пейджа у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, він не просто приєднався до гурту, він зробив крок у новий спосіб мислення про музику. Led Zeppelin не планувалися як звичайний рок-гурт, який дотримується правил чи трендів. З самого початку ідея була простою, але вимогливою. Експериментуйте, ніколи не повторюйте себе і ніколи не женіться за тим, що популярно, лише тому, що це продається. Джиммі Пейдж щойно вийшов з Yardbirds і хотів гурт, який міг би просунутися далі як музично, так і емоційно. Коли він знайшов Планта, то побачив співака, який мав не лише потужний голос, а й сильне відчуття того, що має символізувати музика. Разом вони допомогли створити бачення, де кожна пісня мала виходити на новий рівень. Вони не хотіли копіювати інших чи навіть копіювати самих себе. Кожен альбом мав відрізнятися від попереднього. Такий спосіб мислення став для Планта своєрідним правилом. Якщо музика починала звучати так, ніби вона створена для радіо чи трендів, він вважав це неправильним. Учасники Led Zeppelin ставилися до творіння, а не до товару. Це означало, що вони хотіли створити щось значуще, а не просто продукт для пересування. Гурт уникав звичайних речей, які робили багато великих колективів. Вони рідко випускали сингли у Великій Британії. Вони обмежували інтерв'ю та дозволяли альбому говорити самому за себе. Для Планта це мало велике значення. Це показало йому, що музику можна захистити. До неї можна ставитися як до чогось глибокого та особистого, а не як до чогось упакованого, відшліфованого та нав'язаного публіці. Цей досвід встановив для нього високу планку, а інші, більш комерційні гурти здавались у порівнянні з ними дешевими чи порожніми. Ще однією важливою частиною ідентичності Led Zeppelin для Планта була містична сторона їхньої музики. Його приваблювали міфи, фольклор та дивні духовні теми. Це можна почути в піснях, що відсилають до давніх історій, фантазій та прихованих значень. Він любив вплітати посилання на старі легенди, далекі культури та внутрішні подорожі. Для нього тексти пісень були не просто словами, що заповнюють простір. Вони були способом дослідити ширші питання про життя, таємниці та невідоме. Через це Плант дуже серйозно ставився до художньої міфології. Коли інші гурти використовували драматичні образи, костюми чи темні теми лише для того, щоб виглядати круто, він вважав це порожнім. Для нього це був трюк.
Це було вдавання глибини, насправді не кажучи нічого змістовного, це його турбувало. Він вважав, що якщо ви торкаєтеся міфу чи духовних ідей у своєму мистецтві, ви повинні робити це з повагою та чесністю, а не як трюк, щоб привернути увагу. Тож, коли він бачив групи, що спиралися на імідж, епатажну цінність або прості теми, масковані під щось глибоке, він відчував образу за саме мистецтво. Величезний успіх Led Zeppelin призвів до чергового зрушення в мисленні Планта. Ідея про те, що слава несе відповідальність. Гурт досяг рівня популярності, якого мало хто коли-небудь бачив. Стадіони були заповнені, альбоми продавалися мільйонними тиражами, і вони стали символами епохи. Але замість того, щоб використовувати цю славу, щоб спиратися на старі пісні та повторювати ту саму формулу, Плант вважав, що їхній обов'язок – продовжувати зростати. З часом Led Zeppelin здобули репутацію серйозних музикантів. Вони були відомі своїми довгими, складними піснями, емоційними виступами та відмовою спрощувати речі. Ця репутація сформувала те, що Плант почав зневажати в інших гуртах. Будь-який гурт, який здавався лінивим, шаблонним або зосередженим більше на іміджі, ніж на музиці, вважався протилежністю всьому, що намагався відстоювати Зеппелін. Коли він критикував гурти пізніше у своєму житті, це виходило з глибокого переконання, що музика має бути живою, ризикованою та справжньою. І незабаром ці стандарти стали причиною, чому він відкрито критикував певні гурти, які, на його думку, все неправильно розуміли. The Bay City Rollers. Коли Роберт Плант говорив про гурти, які йому не подобалися, він говорив не про людей, на яких мав образу, він говорив про ідеї та цінності, про те, що, на його думку, має представляти музика і чим, на його думку, вона ніколи не повинна бути. Його критика йшла з очевидного місця. Для нього музика мала надто велике значення, щоб до неї ставитися легковажно. І коли він бачив гурти, які, здавалося, ігнорували це, він реагував різко. Одним із найяскравіших прикладів цього було його ставлення до гурту Bay City Rollers. The Bay City Rollers були масовими на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих. У них були запальні пісні, яскрава енергія та величезна фан-база, що складалася переважно з підлітків. Їхній стиль був побудований на веселощах, простоті та чистому іміджі, який було легко просувати. Вони носили шотландський одяг, постійно з'являлися на телебаченні та рекламувалися як ідеальний поп-гурт для підлітків. Але для Роберта Планта це була саме та музика, яку він терпіти не міг. Не тому, що це було популярно, а тому, що складалося враження, що це було розроблено в залі засідань, а не створено з реальних емоцій. Плант часто казав, що такий поп – це продукт, а не мистецтво. Ролики були упаковані з чітким планом – створювати музику, яка була б безпечною, оптимістичною та легкою для продажу. Для нього це суперечило всьому, чого він навчився з блюзу та раннього року. Він вважав, що музика повинна виходити з боротьби, особистої правди та емоційних потреб. The Bay City Rollers, на його думку, уособлювали протилежне.
Вони відстоювали музику, сформовану ринковими очікуваннями, а не художньою чесністю. Телевізійні виступи гурту та їхня активна реклама також його турбували. Він розглядав шотландські вбрання та синхронізований імідж не як нешкідливу забаву, а як знак того, як музична індустрія може перетворити цілий гурт на щось вишукане та передбачуване. Підліткова істерія навколо них лише посилювала відчуття, що вони були радше комерційним продуктом, ніж творчою силою. Плант чітко пояснював це в інтерв'ю. Він називав ролики виготовленим продуктом, а не творчою заявою. Це речення точно показує, що його дратувало. Він не злився на самих музикантів, він не любив їх як людей і не насміхався з їхніх шанувальників. Що йому не подобалося, так це система, яка їх створила. Він бачив у них символи того, що може статися, коли музична індустрія ігнорує глибину, почуття та ризик, а натомість шукає щось чисте та легке. Найбільше його обурювала відсутність душі. The Rollers не черпали натхнення з блюз-фолку чи будь-якої іншої традиції, яка мала емоційну вагу. Їхній музиці бракувало твердості, болю чи сирої сили, які сформували розуміння року Плантом. Для нього Bubblegum Pop не був невинним. Він був порожнім, він нічого не вимагав від слухача. Він не пов'язувався з важкими сторонами життя. Він не намагався сказати щось змістовне. Ця порожнеча здавалася образою мистецтва, яке йому так глибоко було небайдужим. Однак, навіть зі своїми твердими поглядами, Плант чітко дав зрозуміти, що не ненавидить окремих учасників гурту. Він поважав їхній успіх і не звинувачував їх у тому, що вони вписуються в систему, яка винагороджувала прості, запам'ятовувані пісні. Його критика була спрямована на саму індустрію та цей тренд, а не на людей, які в ній працювали. Він міг не любити стиль, водночас визнаючи, що музиканти виконували свою роботу. І якщо Bay City Rollers турбували його своєю надмірною відшліфованістю, наступний гурт спрямував його розчарування в зовсім іншому напрямку – Grand Funk Railroad. Неприязнь Роберта Планта до Grand Funk Railroad була пов'язана не з їхнім талантом чи успіхом. Йшлося про те, чого, на його думку, бракувало їхній музиці. Grand Funk Railroad були відомі своїм гучним прямолінійним роком, виконаним із суворим ставленням робітничого класу. Вони збирали величезні натовпи у Сполучених Штатах, розпродавали стадіони та будували свою репутацію гурту, який можна було відчути в грудях. Але насамперед під усією цією гучністю бракувало чогось важливого. Одного разу він підсумував свою думку, припустивши, що Grand Funk багато шумлять, але мало що говорять. На його думку, музиці гурту бракувало глибшого сенсу. Їхні пісні мали енергію, але не несли емоційної ваги чи сенсу. Це стало відомим як його «шум без критики послання».
Плант вважав, що музика повинна робити більше, ніж просто розважати. Вона повинна кидати виклик, зворушувати або розкривати щось про життя, навіть якщо слухач спочатку не до кінця це розуміє. Коли гурт покладався лише на потужність, гучність або прямолінійні рифи, він відчував, що вони обирають легкий шлях. Він не вважав це художнім зростом. Це переконання виникло з його досвіду роботи з творчим підходом Led Zeppelin. Пісні Zeppelin були побудовані на шарах. Вони поєднували блюз, фолк, рок, міфологію, тихі моменти та вибухові. Вони не завжди точно говорили слухачам, що думати. Натомість вони створювали настрої, питання та почуття, які вимагали інтерпретації. Zeppelin не просто грав на повну. Вони експериментували з контрастами та тонкощами. Плант бачив сенс як щось, що має бути вплетено в музику, а не додано пізніше як прикраса. Grand Funk Railroad, навпаки, дотримувався прямолінійності. Їхня музика була сміливою, гучною та чіткою, але Плант вважав, що їй бракує наміру, окрім захоплення. Він вважав, що їхній прямолінійний підхід не залишає місця для таємниці чи глибини. І хоча багато шанувальників люблять гурт саме за ці якості, Плант вважав, що рок не повинен обмежуватися impact, він має сягати чогось глибшого. Також на світогляд Планта вплинула культурна різниця. Grand Funk Railroad прийшли з американського середнього заходу з прямолінійним стилем, що зосереджувався на драйві та характері. Це відповідало культурі, яка їх прийняла. Практичні, прямі та пишалися своєю простотою. Плант походив з зовсім іншого середовища. Його коріння сягало блюзової традиції, імпортованої з Америки, але просякло британською цікавістю. Його приваблювала містика, символічна лірика та той вид емоційного вираження, який виникає не від гучнішого крику, а від розкриття чогось прихованого. Цей контраст ще більше ускладнював для нього уявлення про підхід Grand Funk. Пізніше Плант пояснив своє бачення позачасовості простим рядком. «Трясти стіни – це не те саме, що трясти душі». Це речення чудово відображає, чому він відкидав певні гурти. Гучна реакція натовпу нічого йому не доводила. Концерт міг бути величезним і захопливим, але все одно нічого важливого не говорити. Він вважав, що музиці потрібен дух, а не просто вплив. Гучність могла сколихнути місце проведення, але сенс залишався з людьми ще довго після того, як звук зник. Grand Funk Railroad заслужили успіх і повагу шанувальників. Але для Планта вони представляли версію року, яка зупинялася на поверхневому рівні. І якщо гучність без сенсу його турбувала, наступний гурт кинув йому виклик зовсім іншим способом. Kiss. Проблеми Роберта Планта з Kiss полягали не в тому, чи могли вони влаштувати шоу. Він знав, що вони в цьому експерти. Його турбувало те, що їхній імідж, здавалося, переважав усе інше. Kiss прославилися вогняним диханням, макіяжем, гігантськими чоботами та вибухами на сцені. Вони створили світ персонажів та костюмів, які змушували натовп кричати, щойно вони виходили. Але для Планта весь цей шум і колір не могли приховати те, чого, як він відчував, бракувало під поверхнею – справжніх емоцій. Це створило дивний парадокс, про який Плант часто говорив.
Театральність зовні, але незначність всередині. Кіс подарували шанувальникам величезний візуальний досвід, але він відчував, що їхня музика не мала такої ж ваги. Гурт спирався на розваги як на основу. Хоча Плант вважав, що музика повинна починатися з почуттів, ідей та історій, на його думку, великі образи повинні розширювати значення пісні, а не замінювати його. У Кіс він вважав, що головною метою є образність, а пісні – другорядні. Це призвело до однієї з його найрішучіших критик. Кіс сприймалися як бренд більше, ніж як гурт. Планту не подобалося, коли бізнес-рішення затьмарювали творчі. У Кіс бренд став двигуном усього, що вони робили. Вони створили всесвіт товарів – ланчбокси, фігурки, комікси, колекційні картки та навіть пінбольні автомати. Їхні обличчя з'являлися майже на всьому, що могло містити логотип. Плант не заперечував проти успіху чи розумного маркетингу. Його заперечувала ідея про те, що бренд здається важливішим за музику. Він якось сказав: «Не можна сприймати гурт серйозно, коли його музика прив'язана до ланчбоксів». Ця фраза чітко підсумувала його розчарування. Для нього проблема полягала не лише в мерчезі. Проблема була в тому, що мерч представляв. Він вважав, що Кіс стали відомими перш за все завдяки візуальному оформленню, потім завдяки маркетингу і лише на третє – завдяки написанню пісень. Їхні персонажі визначали їх більше, ніж тексти чи теми. Плант вважав, що це ставить їх у пряму протилежність тому виду художньої чесності, який він цінував. Музика для нього ніколи не повинна покладатися на костюми чи трюки для привернення уваги. Вона має бути достатньо сильною, щоб витримати і без них. Розрив між видовищністю та оповіддю був ключовою частиною того, чому Плант відкинув Кіс. Видовищність може розважити публіку в момент. Оповідь дає пісні життя ще довго після закінчення шоу. Плант провів усю свою кар'єру, намагаючись збалансувати таємничість, глибину та емоційну правду в текстах. Він вважав, що хороші пісні залишаються з людьми, тому що вони розкривають щось особисте, а не тому, що вибухають на сцені. Коли він слухав Кіс, він не чув цього внутрішнього виміру. Він чув гучність, впевненість і веселість, але не сенс. На його думку, їхні пісні не намагалися дослідити щось глибше чи вимагали від слухача відчути щось більше, ніж поверхневе хвилювання. Плант не був проти самої театральності. Led Zeppelin також використовували сильні образи, довгі соло та драматичні виступи. Але театральність Zeppelin походила з музики, а не замість неї. Ця різниця мала для нього значення. Коли театральність стала центром ідентичності гурту, він відчував, що музика втратила свою мету. З Кіс він вважав, що видовищність була основою всього. Їхнє сценічне шоу не підтримувало пісні, воно тримало їх у руках. І якщо він вважав, що Кіс бракує глибини, його почуття щодо наступного гурту були гострими з зовсім іншої причини – Oasis. Проблема Роберта Планта з Oasis ніколи не полягала лише в їхній музиці. Вона полягала в тому, за що вони виступали і як вони себе поводили.
Oasis вийшли з британської поп-сцени тисяча дев'ятсот дев'яностих років з гучними піснями, гучними думками та постійною потребою доводити, що вони є найвідомішим гуртом у світі. Багато людей любили їхню впевненість. Плант – ні. На його думку, вони демонстрували рок-ставлення без реальної мети, і це ображало те, як, на його думку, має поводитися рок-музика. Плант виріс, сприймаючи музику як щось, народжене з боротьби, внутрішніх пошуків та поваги до артистів, які були до нього. Тож, коли він побачив гурт, імідж якого був побудований на зарозумілості, бійках та постійних заголовках, він побачив проблему. Для нього рок-н-рол мав значення лише тоді, коли виходив із щирих почуттів та чесної роботи. Коли ж цей настрій перетворювався на шоу саме по собі, він здавався фальшивим. Oasis часто поводилися так, ніби вони недоторканні, називаючи себе найкращими, ображаючи інших артистів та перетворюючи інтерв'ю на суперечки. Для багатьох фанатів це було цікаво. Для Планта це виглядало поверхнево. Саме це стоїть за його відомим випадом, коли він нібито назвав Oasis Spice Girls з гітарами. Образа полягала не в порівнянні їхнього звучання з поп-музикою. Йшлося про порівняння їхньої поведінки зі штучно створеним виступом, побудованим на іміджі, хайпі та драмі. Кажучи це, Плант вказував на те, що, на його думку, було їхньою головною метою – бути зірками, а не серйозними артистами. Він вважав, що вони використовують позу Rock Rebellion, але спрямовану головним чином на увагу та славу, а не на те, щоб сказати щось нове чи змістовне у своїй музиці. Іронія полягає в тому, що Oasis насправді любили Led Zeppelin. Ноел Галлахер часто говорив про Zeppelin як про вплив гурту. Гурт черпав натхнення з класичного року у своєму звучанні, відчутті масштабу та вірі в силу великого гімну. Але з точки зору Планта вони копіювали лише поверхню. Вони захоплювалися впевненістю Zeppelin, їхньою потужністю, гучними гітарами та ідеєю бути величезним рок-гуртом. Чого вони, здавалося, не повністю усвідомлювали, на його думку, так це глибшу частину, таємничість, експерименти та скромність перед самою музикою. Публічний імідж Led Zeppelin був високим, але всередині гурту постійно існувало прагнення до зростання та змін. Плант не хотів повторюватися, він не хотів жити вічно в одному звуці чи одній епосі, він пробував нові стилі, нових партнерів та нові ідеї, навіть якщо не всі фанати його підтримували. Він вважав, що це справжня робота артиста. Тож, дивлячись на Oasis, які часто спиралися на той самий підхід, ті самі теми та ті самі публічні суперечки, він бачив групу, що потрапила у пастку власного его. І якщо він відчував, що Oasis позбавили рок-підходу сенсу, його думки про наступний гурт показували, що він відчував, коли група занадто сильно спиралася на минуле, не привносячи нічого справді нового. The Knack. З усіх гуртів, які критикував Роберт Плант, його погляд на The Knack був одним із найвиразніших. Річ не в тому, що вони були гучними, як Grand Funk Railroad, чи крикливими, як Kiss, чи зарозумілими, як Oasis. Його проблема з The Knack полягала в тому, що вони звучали як копія. Для нього вони звучали як Beatles Light без магії.
Гурт, який запозичив щось із чудової моделі, але не додав нічого справді свого. Гурт The Knack увірвався на сцену в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році з піснею «My Sharona», шаленим хітом, який домінував на радіо та став однією з найвпізнаваніших пісень свого часу. Їхнє звучання, стиль і навіть обкладинка альбому викликали у багатьох сильне відчуття дежавю. Вони явно черпали натхнення з The Beatles та енергії пауер-попу тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Пісня мала різкий риф, запам'ятовуваний ритм і легко запам'ятовуваний приспів. Вона була створена, щоб запам'ятатися людям. Для Планта саме в цьому і була проблема. Він відчував, що вони запозичують, не трансформуючи. На його думку, великі митці можуть бути під впливом інших, але вони змінюють те, що беруть, вони перекручують це, поглиблюють або спрямовують у новому напрямку. У Knack він цього не чув. Натомість він чув музику, яка занадто сильно спиралася на стиль, який інший гурт уже визначив глибше та оригінальніше. Це звучало для нього як повторення старої формули без відчуття відкриття, яке робило оригінал особливим. Ось чому імітація ображала його більше, ніж просто погана музика. На його думку, погана музика могла бути принаймні чесною спробою, яка просто не спрацювала. Імітація ж навпаки відчувалася як вибір. Це означало перестрахуватися, копіюючи успішне звучання, замість того, щоб ризикувати та намагатися сказати щось нове. Плант вважав, що митці несуть відповідальність за те, щоб рухати справи вперед, а не просто користуватися силою чогось, що вже було зроблено краще. Зосередженість The Knack на сильних комерційних гачках лише посилювала це відчуття. «Моя Широна» була надзвичайно запам'ятовуваною, і гурт явно знав, як створювати пісні, які могли б захопити радіо. Але для Планта приспівів було недостатньо. Він дбав про культурний ризик, про музику, яка кидала виклик слухачам, відображала суворіші істини або відкривала нові двері. Кінець тисяча дев'ятсот сімдесятих був часом панку, диско, нью-вейву та важких експериментів. Багато артистів порушували правила, змішували жанри та реагували на соціальну та політичну напруженість. У цьому ландшафті Knack здавався йому надто чистим і надто безпечним. І з усіма цими стандартами стає легше зрозуміти, чому його пізніший вибір у власній кар'єрі здивував так багатьох людей, чому він не хоче воз'єднувати Led Zeppelin. Відмова Роберта Планта воз'єднати Led Zeppelin походить з набагато глибшого місця, ніж просто байдужість. Вона пов'язана з найважчими моментами його життя, моментами, які змінили його сприйняття музики, слави та того, що означає шанувати людей, яких любиш. Щоб зрозуміти, чому він продовжує говорити «ні», навіть коли світ продовжує питати, потрібно поглянути на роки, коли трагедія сформувала його більше, ніж будь-коли слава. Перший важливий поворотний момент стався в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли Плант та його дружина потрапили в жахливу автомобільну аварію під час відпустки в Греції. Його травми були настільки серйозними, що він провів місяці в інвалідному візку.
Багато музикантів повністю відмовилися б від творчості, але Плант вирішив продовжувати творити. Він записував вокал для партій, не в змозі стояти, часто відчуваючи біль і не впевнений у своєму майбутньому. Ці сесії змусили його зосередитися на тому, що музика насправді означає для нього. Творчість стала способом уникнути страху та розчарування. Створення музики за тих умов було не про те, щоб бути в центрі уваги чи підтримувати гурт у русі. Йшлося про виживання духу. Цей період поглибив його переконання, що музика повинна народжуватися з реального досвіду, а не з тиску чи очікувань. Нещасний випадок змусив його усвідомити, що якщо мистецтво нечесне, то воно не варте того, щоб ним займатися. Але ніщо не підготувало його до того, що сталося далі. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році під час гастролей Led Zeppelin п'ятирічний син Планта Керік раптово помер від шлункового вірусу. Втрата змінила його назавжди та болісно. Музика перестала бути розвагою чи роботою. Вона стала формою духовного виживання, способом дихати, коли світ здавався неможливим. Це горе позбавило його будь-якого інтересу до слави заради самої слави. Воно також зробило його більш захищеним щодо того, що символізує музика. Після втрати Керіка Плант став надзвичайно чутливим до всього, що здавалося поверхневим, фальшивим або неповажним у музичній індустрії. Образи на адресу мистецтва вважалися особистими, тому що музика стала місцем, де він переживав горе та намагався зцілитися. Все, що ставилося до мистецтва легковажно або як до продукту, вдарило його сильніше, ніж раніше. А потім прийшов останній удар. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Джон Бонем, найближчий друг Планта в гурті, раптово помер у віці тридцять два років. Бонем був не просто барабанщиком, він був серцем Зеппелін і частиною музичної ідентичності Планта. Втрата його була схожа на втрату частини себе. Плант та інші учасники погоджувалися, що Led Zeppelin не можуть продовжувати свою діяльність без нього. Однак Джиммі Пейдж мав труднощі з цим. Пейдж глибоко любив Зеппелін і часто сподівався на повне відродження. Протягом багатьох років він висловлював своє розчарування в інтерв'ю, кажучи, що хоче, щоб гурт знову грав. Плант розумів почуття Пейджа, але не поступався. Він вважав, що повторення минулого було б неповагою. Для нього вихід на сцену без Бонема не означав шанування спадщини. Це послаблювало її. Він також вважав, що спроба відтворити те, чим колись був Зеппелін, призведе лише до порожньої імітації. Магія гурту належала до певного моменту часу, сформованого людьми, яких ніколи не можна було замінити. І ці потужні переконання також вплинули на те, як він впорався з іншим серйозним викликом, який загрожував його мистецькій ідентичності. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете більше подібних музичних історій, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові завантаження.